Друзі, вчора на панельній дискусії Мартін Конс був одним із топ-спікерів.
We farmed conventionally since I left school at sixteen, went straight onto the farm.
Чому?
Why?
Тому що він говорив про дуже серйозні речі з дуже великим юмором.
With humour.
Постійно зал сміявся і постійно йому аплодував після таких реплік.
Hopefully learning.
Yeah, and learning.
І тому він дуже запам'ятався.
Yeah.
Як вам вдається говорити про серйозні речі так легко і з таким е, гумором?
The human nature makes you bring the funny side out on everything, and people see the funny side of things. Not everything should be doom and gloom, you know? We should enjoy what we're doing. You enjoy no-till?
Yes.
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 Makes you smile when you're doing it. Same with me.
Yes, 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 yes.
Yes. Yes. See? There you go.
Якщо ви насолоджуєтеся тим, що ви робите, то це просто запалює інших.
Да.
От вам no-till подобається, ну, це видно, ви посміхаєтесь.
Так, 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 так.
Так само для мене.
Yeah.
Я отримую задоволення від цього.
Так. Ви постійно приймаєте участь е, в Groundswell?
This is my first time.
Це мій перший раз.
First time.
Оу.
I wouldn't come. I refused to come.
Чому? Чому? Чому?
Не приход, не приїздив. Why?
I, I always looked at it as a backslapping, you know what I mean? People congratulating each other for doing it. And I didn't want to be part of that. I wanted to be there because I was showing up. I wanted to show other people how to do it and tell them it could be done.
Я не хочу такого панібратства, я хочу ділитися своїми знаннями з людьми, приїздити, вчити і вчитися від них.
Ну, а він як учасник приїжджав сюди на Groundswell?
It's my first time here, yeah.
Це просто перший раз.
Ну, як вам враження?
Yeah, good, good.
Як виступати на такій сцені разом з Гейбом Брауном? У вас була дуже хороша компанія.
So, yeah.
Yeah, it's good. I, I know Gabe. He's been to the farm. So I've, I've met him before.
Я знав Геба до приїзду сюди, і ми були на фермах один у одного. Це була як сімейна зустріч вчора.
Ви вже друзі, можна сказати, да?
So я friend.
Yeah, friends, yeah.
Наскільки е, розповсюджений no-till в Англії?
It's growing, growing. Where I live, very, very not, not popular.
Коли я починав, воно було дуже непопулярне.
In other parts of the country, it's growing. Yeah.
Але зараз тепер в країні набуває популярності.
Uh, like we said before, um, two, two
Якщо порівнювати кількість учасників два роки тому, то минулого року був приріст учасників двадцять відсотків в порівнянні з попереднім роком. У цьому році вже плюс тридцять відсотків в порівнянні з минулим роком. Тобто за два роки плюс п'ятдесят відсотків учасників. Це говорить про зростання популярності.
А що вирощує е, Мартін?
uh, wheat, Barley, oats, rye, uh, dryland rice.
Продукцію, овес,
Forget it. Dryland rice.
а, такі зернові, зернові злаки.
Upland, upland rice.
Ну, переведи.
Рис, рис такий.
Rice.
Мгм.
Yeah. Um, and we're looking at going more into vegetables. We grow buckwheats as well and things like that. And we do cover crops.
І ми хочемо вирощувати е, овочі, і також вирощуємо покривні культури.
Ви е, працюєте по технології no-till?
Yeah, we have we have a no-till drill we use.
Так, ми працюємо, у нас є посів такий no-till.
Yeah.
Що вас підштовхнуло на цей шлях, на цей слизький шлях?
We saw how our farm was going, and it was going the wrong way, and it didn't seem right putting on all the chemicals.
Ми дивилися на те, що відбувається з фермою, з цими всіми хімікатами, добривами, зрозуміли, що наша ферма рухається просто не в тому напрямку.
Економіка чи ґрунт був першим поштовх- поштовхом?
Not financial, because we were making money. We were we were good farmers at what we did in the old way, but we just didn't think that that way was a good way for the farm. It wasn't a good way for the soil and the mu- and the crops that we were selling to people
З фінансами все було окей, ми робили прибутки навіть в традиційному землеробстві, але оці всі хімікати, коли ми продавали людям неорганічну їжу, це нас спонукає. І, звичайно, структура ґрунту.
А ви рухаєтесь до органічної їжі?
were better than organic.
Ми там краще, ніж органіка.
Як?
I think so. Yeah.
Як це?
Я так думаю.
А поясніть.
Wow, I can explain.
Because in the U K, the organic movement isn't yet looking after soils like we do.
А, тому що е, ті виробники органічної їжі, вони а, позиціонують себе як органі, органіки, але вони не піклуються про ґрунт, а ми піклуємося.
Респект. Дуже глибока думка.
It's a very deep, deep idea.
Yeah.
Я чув ще таку думку. Як може називатися продукція органічною, якщо вона отримана з ґрунту, який втрачає органіку?
No, not organic.
Бо органічне вирощування органічним шляхом – це е, постійні механічні обробки.
They're growing organic food. We're growing organic soil.
Різниця в тому, що вони вирощують їжу, а ми вони працюють над їжею, а ми працюємо над ґрунтом.
І знову хочу <laughs> пожати
Okay?
Again, yeah.
вашу руку. Ви помітили зміни після того, як е, відмовилися від обробки, зміни в ґрунті помі- помітні?
What, what запах.
Smell. The smell. The smell and the feel.
І як ти відчуваєш землю?
Врожайність, прибутки не впали,
Yield, profit, so did they drop or...
Um, yield comes down a little bit, but inputs come down a lot.
А, врожайність трошечки впала, але вкладання грошей дуже сильно впало.
So, yeah.
але що?
Інвести... Вкладання грошей,
Менше стало.
Yeah.
витрати
Витрати зменшились.
So yield was here,
дуже сильно.
Ага.
but inputs were here.
Ага.
Now yield is here, but inputs are down here.
Врожай так, а витрати ось так.
Прибуток збільшився.
Yeah.
So in general, the profit increased.
Profit.
Yeah.
Yield isn't king, profit's king.
Важливо не врожай, важлива прибутковість.
Що б ви побажали українським фермерам, які е, вибирають для себе е, шлях регенеративного землеробства?
Try, try a little bit.
Спробуйте потрохи.
Try a little bit. Just try a little bit. Put it, put it somewhere where you don't want other people to see it if you, if you're embarrassed by it.
Трошки спробуйте. Якщо ви дуже боїтеся, зробіть це десь, де навіть ніхто не побачить.
And just try a little bit.
Але спробуйте.
А, а коли ви починали, що говорили і відмовлялися від обробки, що говорили ваші сусіди?
Were you criticized?
Loopy.
Вони казали, придурок.
Люди скрізь однакові.
I don't, I don't really talk about it with my all my neighbours um, farm the modern way, as they call it. But that's I don't really talk about it with them because they don't get it. They're not gonna change yet, and they look at me like I'm an oddball.
А, вони досі дивляться на мене як на дуже на, на такого дивака. Я просто з ними не розмовляю про це. Я не розмовляю з тими, хто це не сприймає.
Don't mind.
Це б- безполезно, це безполезно.
Don't mind.
Але мені, мені все одно, мені байдуже.
Скажіть, це безполезно.
It's useless.
Yeah.
If people are not ready,
They're not ready for it.
У нас, знаєте, як кажуть, можна коняку привести до води, але неможливо заставити її напитись.
Yes, we have that in the U K.
make the horse to drink. Ми маємо щось схоже в англійській.
Then, if you get confident at doing it, put it where people can see it. Even if it is weedy and it's not a hundred percent, don't.
Насправді люди більше бояться тебе, ніж ти боїшся їх. Тому якщо ви і боїтеся, то зробіть це десь, де ніхто не побачить.
Користуючись нагодою, хочу в обличчі Мартіна подякувати британському народу за підтримку України в цей важкий час е, війни.
І
Ми це відчуваємо і дуже цінуємо.
uh, British farmers for support Ukrainian farmers on Ukraine.
No problem. You do a better job than him.
<laughs> Sorry, say again, please.
You do a better job than him.
А, я, я, я роблю кращу роботу, ніж ви.
Thank you.
Thank you very much for your time.